У Луцьку 15 жовтня на стадіоні «Авангард» зібралися українські зірки футболу. У вихідний день усі зібралися не просто так, а задля благої справи. Зірки Національної збірної України серед ветеранів, команда одного з волинських гіпермаркетів та ФК «Волинь» зіграли благодійний матч.
Луцьк для мене то рідне місце, тому що я місто, тому що я тут починав. Закінчив як футболіст, ну і 6 років працював як головний тренер. Так що стадіон для мене рідний, я з задоволенням приїхав. Ну, я вже, напевно, десь в 30 матчах беру участь благодійних. Ми вже багато грошей зібрали і багато купили для нашої армії. Так що вони потрібні, тому що хто чим може. Зараз ми можемо так допомагати армії. Так що то є зараз основне.
Мета – зібрати 300 тисяч гривень на авто для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Сьогодні, хто би не переміг в цій грі, я впевнений, що переможе сьогодні, знаєте, велике таке наше об'єднання, дружба наша і, звичайно, переможе наша майбутня перемога. А ми робимо все для цього спільно.
Глядачів зібралося чимало, бо стільки зірок футболу на луцькому стадіоні ще не було. Самі футболісти переконані, такі матчі допомагають зібрати гроші для ЗСУ.
Хочеться в першу чергу, вже Петрович сказав, подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, дівчатам, волонтерам, лікарям, ТРО, всім тим, завдяки кому ми зараз можемо з вами тут вийти на поле і зіграти цей матч.
Вони все одно в іншу сторону територію.
В першу чергу ми збирали цих людей військових, які сьогодні прийшли, так само друзі мої приїхали поранені, які були на... Так що ми вам всім дякуємо за те, що ви відгукнулись. І надіюсь, мету, яку ми поставили, ми зберемо і завеземо ці автомобілі нашим хлопцям. Ми передамо їм в руки, і вони їм допоможуть.
По-перше, повинні да, побільше таких матчів робити, да, на підтримку ЗСУ, і ми повинні звідси, скажімо так, працювати, допомагати, щоб
І йому велика подяка. Ось він зараз відкрився, отримує м'яча від Михалика. Все гарно і правильно. І йде подача в центр, але тут тільки захисники, які вибивають його.
наші Збройні сили якомога швидше закінчили, да, цю війну і у нас був мир. Тому це дуже класні акції.
Це, до речі, нас Роман Роговський, та Руслан Роговський подавав, він також зараз на
Я рахую, що чим більше таких буде акцій і матчів, тим краще для нас.
Також участь у грі взяв начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Як зазначив очільник області, саме українські воїни сьогодні дають можливість вийти на поле, а також усі мають бути вдячні за кожен день, який вони здобувають для нас у бою.